Йому зараз вісім років, якщо не помиляюсь, так?
Вісім. Угу.
Де він вчиться? Це приватна школа.
Приватна школа, так.
Скільки коштує взагалі зараз дитину вчити в приватній школі?
А, дорого. Я тобі поясню, чому він в приватній школі, тому що це а, декілька є школ е, біля нашого будинку, а возити в Київ це дуже далеко, тим паче зараз війна.
Угу.
І тобто е, приватна школа, де у них внизу є е, сховище, і вони не просто там сидять, а вони там навчаються, там є теж класи.
Угу. А, тобто вони спускаються і прямо там навчання продовжується.
А вони спускаються і продовжують навчатися.
Угу.
Так, і тим паче це сім хвилин від дому, якщо що, не дай Бог, це, це реально просто безпека. Е, Коштує, тобі треба це чути?
Ну, з- да, от дивись, в мене будуть діти, я теж мушу якось планувати бюджет в кінці кінців.
Ну, дивись, е, якщо чесно, багато. Ну, too much, too much, але...
Ну, в рік скільки це виходить, яка цифра?
А, ні, в рік я не скажу, тому що це буде...
<laughs> Добре, місяць, давай.
Окей, в місяць... е, Ну, мене ж захейтять, розумієш?
Ну, це там тисяча баксів десь.
Ні, тридцять тисяч гривень.
триста тисяч гривень в місяць, виходить, окей.
Так. Але це він цілий день навчається, з, там у них п'ят- п'ятиразове харчування, е, всякі там кружки ще є.